Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з вами знову зустрілися, щоб дізнатися щось дуже цікаве.
Малята, давайте зробимо маленьку мовленнєву гімнастику. Повторюйте за мною слова і робіть рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці. Пилочками чіки-чіки, молотками туки-туки. Чік-тук-туки, чік-тук-туки. В нас до праці здібні руки. Молодці! Згадайте, малята, на минулому занятті ми з вами вчилися складати короткі повідомлення, розповідати про щось цікаве. Ми використовували слова назви предметів хто, що і слова назви дій. Що робить? Ми навіть записували речення схемою, пам'ятаєте? І вчилися позначати початок речення та кінець за допомогою спеціальних значків. Щоб записати речення схемою, треба спочатку порахувати, скільки в ньому слів. Послухайте уважно. Дитина снідає. Скільки тут слів? Дитина снідає. Правильно, два слова. А тепер інше речення. Мама готує обід. Порахуйте, скільки тут слів. Молодці, три слова. Отже, щоб записати речення схемою, ми спочатку рахуємо, скільки в реченні слів, а потім позначаємо початок речення ось такою рисочкою, кінець крапочкою. Подивіться, яка гарна схема вийшла. Вона допомагає нам бачити, з чого починається речення і чим закінчується. А тепер, мої розумнички, візьміть свій аркуш і олівець. Спробуйте скласти своє маленьке повідомлення. Наприклад, про те, що ви робили сьогодні зранку. Порахуйте, скільки в ньому слів, і намалюйте схему. Наприклад, дитина робить зарядку. Три слова. А тепер ваша черга.
Молодці, діти, ви чудово впоралися. Пам'ятайте, речення починається з великої літери. Ставимо вертикальну рисочку на початку першої смужки, а закінчується крапкою. Ставимо крапку в кінці другої смужки. Малята, до нас знов завітав чарівний мішечок. Давайте разом заглянемо, що сьогодні він заховав. Подивіться уважно. Що ви бачите? Так, це намисто, гном, спідниця, вінок. А тепер послухайте ще раз. Намисто, гном, спідниця, вінок. Подумайте, який однаковий звук ви чуєте у всіх цих словах. Правильно, це звук Н. Звук Н твердий приголосний. Тому позначимо його синьою смужкою. Повторимо разом. Н, Н, Н. Н – твердий звук. А тепер подивіться на інші картинки. Послухайте уважно слова. Ніж, лінійка, вогонь, сукня. Повторіть за мною. Ніж, лінійка, вогонь, сукня. Який звук ви чуєте цього разу? Так, це звук Н, м'який приголосний. Звук Н ми позначаємо зеленою смужечкою. Повторимо разом. Н, Н, Н. Звук Н – м'який звук. Молодці, малята, ваші вушка уважні, а язички працюють як справжні дослідники звуків. А зараз послухаємо казку про двох дівчаток. Була собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісні у дитячому садку і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка співає пісеньку «На, но, ну, не, ну».
Поруч із Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли її заспокоювали, вона відповідала «Ні, ні, ні». Як звучить пісенька Надійки? А як Ніни? Давайте вимовимо звук Надійки. Н, Н. Що робить ротик? Повітря зустрічає перешкоду. Звук Н твердий приголосний. Покажіть синю картку. Тепер вимовимо звук Ніни. Ні, ні. Він звучить лагідно і м'яко. Звук Ні м'який приголосний. Покажіть зелену картку. Звук Н і Ні позначаються однією літерою Н. Подивіться на неї. На що вона схожа? На драбину, на перекладину. Послухайте вірш. Дві палочки, лічилочки, гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Давайте намалюємо її в повітрі. Дві палички і щабель посередині. А тепер час навчитися друкувати букву Н. Приготуйте, будь ласка, зошит і олівець. Подивіться уважно, як надрукована велика літера Н. Спочатку одна пряма лінія вниз, потім друга пряма лінія і між ними перекладинка посередині. А тепер спробуємо маленьку Н написати. Вона така ж, тільки нижча. Слідкуйте, щоб лінії були рівні, не нахилені, а перекладинка посередині. Подивіться на свої літери, які гарні, рівненькі, мов парканчик. Тепер ви знаєте, що звуки Н і Н записуємо буквою Н. Вона міцна, пряма, гарна і дуже важлива у словах.
Малята, а зараз я пропоную вам цікаву гру під назвою «Кольоровий звук». Приготуйте, будь ласка, дві картки. Синю, якщо чуєте твердий звук Н. І зелену, якщо чуєте м'який звук Н. Я називатиму слова, а ви уважно слухайте, який там звук, твердий чи м'який. Коли почуєте слово, одразу покажіть потрібну картку. Слухаємо уважно. Ножиці. Промовимо разом. Ножиці. Який звук чуємо? Н. Він твердий чи м'який? Так, твердий. Показуємо синю картку. Півень. Промовляємо. Півень. Слухаємо уважно. Н. Який це звук? М'який чи твердий? Вірно, м'який. Показуємо зелену картку. Конвалія. Промовимо разом. Конвалія. Яка картка? Вогонь. Банан. А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
А на небі хмариночки, і сумує мій друг, і стукочуть краплиночки, у вікно тук-тук-тук. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко, промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми Ми разом, пам'ятай, і якщо не співаються розвеселі пісні, і за хмари ховається сонця промінь ясний, ти до друга негадано на гостину прийди, і засвітяться радістю промінці золоті. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Друг — це той, хто за тебе порадіє, той, хто порівну цукерочки розділить. Друг — це той, хто відкриє радо двері. Друг в житті, а не просто на папері. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим.
Молодці, малята, ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. Мої розумнички, пропоную пограти у веселу гру, де живе звук. У нас є смужка, початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук Н. На початку, всередині чи в кінці слова. Послухайте слово. Нота. Де чується звук Н? Так, молодці, звук Н живе на початку слова. А тепер нове слово. Вогонь. Де живе звук Н? Правильно, звук Н живе в кінці слова. Спробуємо ще слово. Лінійка. Де чується звук Н? Так, правильно, всередині слова. Молодці, малята! Ви гарно слухали, уважно думали і правильно визначали, де живе звук Н. Ви справжні дослідники звуків. Пропоную ще в одну гру пограти. Будиночки для звуків. У кожному будиночку є кімнати. Кожен звук у слові оселиться у своєму будиночку. Подивіться уважно на малюнок. Що це?
Так, це нота. Давайте вимовимо слово повільно, чітко, щоб почути всі звуки. Но-та. Скільки звуків ви почули? Правильно, 4 звуки. А тепер оселимо ці звуки у будиночок. Скільки кімнат у будиночку? Правильно, 4. Перше віконце – звук Н. Друге – О. Третє – Т. І четверте – А. Запишемо ці звуки буквами. Подивіться, у першій кімнаті Н, у другій О, третій Т, у четвертій А. Читаємо разом. Но, та. Які ви уважні слухачі!
Малята, які звуки ми сьогодні вчили? Чим відрізняється звук Н від звука Н? Яка літера їх позначає? Молодці! Сьогодні ми вчилися чути звуки у словах і показували їх у будиночках. До нової зустрічі, малята! До побачення!